Усім привіт! З вами ONik. Сьогодні я заходжу на канал Дафакбума і бачу тут нова серія. Давайте дивитися.
Брізард за
Так, чорний екран, дуже цікаво. Ну так, це ми пам'ятаємо. Титан Спікермен, камера, і зараз прийде це, і будуть вони тут трендіти. Угу. Е, в кінці відео я тут перевод зроблю всіх фраз. Так, він зараз буде щось говорити. О, щит, щит. А ззаді він щит зробив. О, зелений вже шарик. А, ті в мене подарили шарик. <laughs> І цьому шарик подарили. А Титан камера. А Титан камерамен теж шарик. Ось який G-man добрий, він всім шарики дарить. Та, ну це не чесно, три на одного. О, там ще зелене на вишці було. А, а джетпак. Мінус. Хм. Боже, бідний спікермен. Е, е, G-man просто його кушає. Паразит! А, його ж тільки від, відзаразили. Ну, блін. Так, він ще знову сказав. А, його тільки відзаразили. Ну, блін. Ну, мабуть, його ви... вилічать. Вилікують. Ну, титан камера у все, походу, мінус G-man. А, це ж цей качок. О, бур. Це якийсь дрельмен вже. <laughs> О, Титан. О, мінус рука. Камера. Ого, G-man потрьопаний. У нього новий макіяж. Горить трішки. Походу, мінус титан. Ну, я думав, що титан камерамен пов... У... пораниться. Тому що, ну, ранився титан камерамен, потім, потім заразили титан спікермена, потім, е, потім ось цей титан ТВмен, потім G-man, і тепер знову повинен камерамен. Боже, яка тут драка.
Бі-бі-бі. Щось скажуть. Це... Та в нього вже одно око, не, не це, не порти йому зрение. Я выжил. О, примагнітив. Це двигателі. Ну, я знову утікав. Не, не ламай здание. Bye-bye. Титан камерамен. Що з ним? Так, зараз подивимося переводи фраз. Е, тут Євмен каже, нікуди, ну, немає куди йти, тобі бігти. Е, G-Man відповідає, дурні, ви не уявляєте, що буде. Е, потім щось каже, тут, типу, типу, почекай, щось буде, типу, у нас теж щось є. І йому каже, ти не переживеш, що побачиш. Ну, що м- вони йому зроблять. І останнє, що ви вибачте, це каже не, не цей, не G-Man, а TV Man titan. Це просто я Рагульно сфоткав. А, я останнє, що ви побачите. Потім він каже з'їсти. Е, Cameraman Titan каже, ти мій. Тут прямо якийсь діалог. T V Man Titan каже, чекай! Та чекай, ну, чекай. G-Man відповідає, я тобі потрібен. А T V Man titan, тільки твоя голова. Потім T V Man titan каже, пора смерті. G-Man каже, ні, ой, ні, ну, ну, це понятно. А той він каже, ну не виживу, а я виживу. Ну, я це переживу. Прямо як в слитих кадрах. А, ні, це затупив, це не а, так, а, ні, я не затупив. Ну, коротше, ось, це все, це весь перевод. І тоді вам гарного настрою. Е, ще ви, ну, ще буде відео колись. Так, всім гарного настрою і всім пока-пока.